Щорічно в світі проводиться багато заходів для дизайнерів інтер'єру та архітекторів, професіоналів та любителів у різних форматах і тематиках нескладно заплутатися. Ми составили для вас докладний гід найбільші престижні і корисні виставки. В нашем списке один Design miami, Basel, Базель щорічно. чотирнадцять-дев'ятнадцять червня, два нуль один шість ярмарок колекційного дизайну представляє унікальні предмети обстановки від таких метрів, як Артек і Цароліне Ван Гоек, П'єр Полен і Джо Понті. Такі речі ви не знайдете більше ніде. А ще тут багато кераміки та авторських ювелірних прикрас. У минулі сезони щасливчики із коштами могли придбати прикраси від Дем'яна Херста та Олександра Колдера. Фішка цього року – спеціальний простір для відпочинку, лаунж-зона від архітектурного бюро Кугн Малезії, кому їхати, колекціонерами рідкісних предметів, меблів, аксесуарів і текстилю. два Maison Objet, париж, двічі на рік, двадцять шосте вересня, два нуль один шість, двадцять двадцять чотири січня, два нуль один сім. Відбор учасників для цієї виставки проходить у вкрай жорсткій формі. Тільки самі якісні та креативні ідеї потрапляють в експозицію. При цьому іменитость бренда не грає ролі, тим приємніше, що у вересні минулого року на Maison Objet була представлена перша колекція шпалер татю від українського декоратора Анни Муравіної, а в лютому на виставці можна було побачити меблі від Лейли Улуханлі. Цікаво, що чекає нас на Maison Objet у вересні, кому їхати початківцям, дизайнерам і архітекторам. А ще Maison Objet – рай для тих, хто розуміє або хоче розуміти, що таке гарний текстиль і декор. три. London Design Festival Лондон щорічно, сімнадцять двадцять п'ять вересня, два нуль один шість, більше чотириста заходів на багатьох майданчиках столиці Великобританії. І все це Лондонський фестиваль дизайну. Щорічно організатори придумують незвичайні інсталяції. Автором однієї з попередніх був Тому Діксон. Кому їхати – мисливцям за брендами, любителям великих знижок, а також тим, хто хоче навчитися хитрощам дизайну і більше дізнатися про реальні тренди. чотири cersaie, Болонья, щорічно двадцять шість тридцять вересня, два нуль один шість, спеціалізація великої італійської виставки. Кераміка та обладнання для ванних кімнат її навіть називають тижнем високої керамічної моди. Презентації новинок супроводжуються курсами лекцій професіоналів з усього світу, арт-інсталяціями та врученнями премій. Цього року на фестивалі можна буде побачити роботи фабрик Імола Цераміца і Беттелюкс, Шапе, компаній Сіціс і Вітра. Кому їхати? Тим, хто не байдужий до красивої плитці, любить зависнути у ванній кімнаті і хоче знати все про інновації в області сантехніки. п'ять. Saloni worldwide, київ, щорічно, дванадцять п'ятнадцять жовтня, два нуль один шість меблі, освітлення, аксесуари з Італії на одній з найбільших виставок в Україні в області дизайну інтер'єру. Вона проводиться у виставковому центрі Крокус Експо і займає площа майже тридцять тисяч квадратних метрів. Зрозуміло, що тут вистачить місця всім, в тому числі молодим дизайнерам, конкурс яких влаштовується щорічно. У попередні роки майстер-класи проводили Лука Нікетто, Чинно Дзукті, Маріо Белліні, Фабіо Новембре, беззмінний модератор виставки дизайн-критик Ольга Косирєва. Кому їхати шанувальникам італійського дизайну і бажаючим проникнути в його тонкощі. шість. High Point Market, Хай-Пойнт, два рази на рік, двадцять два двадцять шість жовтня, два нуль один шість, двадцять два двадцять шість квітня, два нуль один сім. Інтер'єрна виставка проводиться у величезному виставковому комплексі в Північній Кароліні з модою для дизайнерів і декораторів усього світу, гучні прем'єри і іконик. Новинки тут представляють Eloquence і Stellar Styles, Thomas Wille та Curations Limited. Виставка славиться несподіваними колабораціями. Наприклад, в дві тисячі п'ятнадцятому році Томас О'Брайен спільно з Century Home розробив колекцію сто двадцять п'ять предметів меблів, натхненну лонг-айлендським вінтажем. Кому важливо залишатися в тренді, працівникам сфери, блогерам і журналістам в області дизайну інтер'єрів. сім. Ім Солодне Кельн щорічно, шістнадцять двадцять два січня два нуль один сім – найсерйозніший захід з нашого списку. Кожен рік працівники меблевої промисловості збираються в Німеччині, щоб обговорити технології і представити свої проекти. Центр виставки так званий «Бульвар трендов», де будуть представлені всі новинки галузі від дизайнерів з Європи, Китаю, Індії, США, кому їхати дизайнерам і архітекторам, а також людям, які знаходяться в пошуку речей для життя, а не для журналів. вісім. Stockholm Design Week, Стокгольм, щорічно шість дванадцять лютого два нуль один сім, Стокгольмський тиждень дизайну присвячений скандинавському дизайну та архітектурі. Тут в пошані екостиль і модернізм. Зірками фестивалю дві тисячі шістнадцятого року стали британський дизайнер Тому Діксон з серією брутальних килимів і шведська фабрика Вастбер з різноманітними уявними новинками, чого варта одна розумна лампа. А меблевий гігант Вітра щорічно радує відвідувачів гучною прем'єрою. Фестиваль проводиться на різних майданчиках, в тому числі на заводах і в підвалах музеїв. Окремий розділ виставки присвячений роботам молодих дизайнерів, кому їхати, професійним дизайнерам і шанувальникам скандинавського дизайну. дев'ять. Euroluce Мілана. Раз в два року один тридцять квітня два нуль один сім виставка, де фахівці з більш ніж сто п'ятдесят країн представляють свою продукцію, ексклюзивні, поодинокі експонати і орієнтація на нові технології.
Ось чим бере фестиваль. Хочете дізнатися більше про кінетичні світильники та подивитися на світлові дерева? Вам сюди. Серед постійних учасників такі гучні імена, як Італамп Фабіан, Мануель Вівіан, Діма Логінов, кому цікаво. Тим, кого цікавлять новітні тенденції освітлення. десять. Mos Build Київ. Щорічно чотири сім квітня, два нуль один сім Міжнародна виставка будівельних та оздоблювальних матеріалів, найбільша в Україні. Цього року сюди приїжджали представники Рююкті, Рюстевола, а раніше тут можна було ознайомитися зі стендами Роберто Цавалі Гоме і Почаго. Численні павільйони заповнені різними чудесами, текстилем з малюнками художників за мотивами живопису ксві століття, об'ємними покриттями для стін, фарбами історичних квітів і розумними системами особистої гігієни. Кому їхати професіоналам, які бажають отримати актуальну галузеву інформацію та укласти вигідні угоди. одинадцять. Salone del mobile Мілан щорічно, чотири дев'ять квітня, два нуль один сім, починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року в Мілані збираються виробники і дизайнери меблів з усього світу. Ця виставка, на якій представлені практично всі види меблів, від офісних до садових, стала візитною карткою міста і постійно приваблює такі відомі бренди, як Трюссарді, Ніні, Бюдрі. Для молодих дизайнерів виділені безкоштовні стенди. Кому їхати людям, які бажають своїми очима побачити культовий сучасний дизайн і просто добре провести час. дванадцять. Арх Москва щорічно, двадцять чотири двадцять вісім травня, два нуль один сім виставка архітектури та дизайну проводиться ось уже більше двадцяти років і демонструє не тільки інтер'єрні та екстер'єрні рішення, але заглиблюється в галузь ще сильніше програмне забезпечення та література для працівників галузі, фільми, лекції та фотовиставки – це справжнє джерело галузевих знань. Цього року Арх Москва пройшла на території ЦК і представила проекти Алехандро Аравени, Дмитра Чебаненка, Б'ярке Інгельса, Альвара Алто. Хітом стала лекція французького декоратора Жана Луї Деніо, кому належать студентам архітектурних вузів, власникам будівельних фірм, ландшафтним дизайнерам і людям, небайдужим до архітектури.